Риба крапля має такий вигляд, наче її хтось дуже сильно засмутив.
Я підозрюю, хто це міг бути. Той, хто визнав її найпотворнішою рибою у світі.
Може, вона усміхнеться, якщо ми скажемо їй, що ще не весь океан досліджено і можуть знайти інших. Або ж крапля завжди може втекти назад на глибину 1000 метрів, щоб її ніхто не займав. Від наступної риби вам просто знесе дах. Їй принаймні уже. Знайомтесь, макропіна малорота. Риба з прозорою головою.
Насправді це оболонка, яка вкриває її очі, що спрямовані вгору. Ця оболонка повністю втрачається або сильно пошкоджується, коли рибу витягують із води, тому ще донедавна про неї нічого не було відомо.
А цю рибку неможливо не помітити через її яскраве забарвлення. Риба-папуга точно не боїться експериментувати зі своєю зовнішністю. Вона змінює забарвлення протягом життя, а папугою її назвали у зв'язку з передніми зубами, що зрослись і нагадують дзьоб. Це рибі потрібно для того, щоб гризти корали, якими вона харчується.